Економічна рецесія в США триває, безробіття зростає, але чимало приватних підприємств продовжує процвітати та навіть розвиватися. Серед них мережа заправок Бакіс у Техасі. І вони не лише мають чимало клієнтів, а й справжніх шанувальників. Усе завдяки тому, що на цих заправках збудовано найвищої якості туалети. Про секрет фінансового успіху Бакіс в сюжеті Тетяни Ворожко.
В Техасі майже 130 тисяч кілометрів швидкісних доріг, і водіям часто доводиться терпіти.
Я виїхала з Х'юстона з великим термосом кави і терпіла, доки не доїхала до Бакіса.
Ми побачили цей знак 50 кілометрів тому і терпіли.
А чого напружити міхур? А заради цього цей громадський туалет на звичайній заправці – гордість штату Техас. Прибиральники постійно підтримують чистоту в цьому туалеті з понад десятком кабінок. Дизайн ніби зі сторінок модного журналу.
Мене люди запитували щодо дизайну, аби відтворити його у своїх домівках.
І Бакіс процвітає. Нещодавно була відкрита вже 30-та заправка цієї мережі, яка працевлаштовує понад 1000 мешканців Техасу. На сайті Facebook він має понад 75 тисяч шанувальників. Чимало кліпів про цю заправку можна знайти на сайті YouTube.
Бакіс – найкраще місце, в якому я коли-небудь був.
Звичайно, клієнти люблять і смачну їжу, яку готують в ресторані, і той факт, що на заправках заборонено заправляти фури, але, безперечно, причина фінансового успіху – туалет. Адже власники зрозуміли, може, гроші і не пахнуть, але бажано, аби їхнє джерело пахло приємно. Тетяна Ворожко, Голос Америки.